В лісі білочка стрибає, щось вона собі шукає. Бачить білочка дубок, а під ним росте грибок. Рудохвоста прибігає, грибок носиком чіпає, жовту шапку розглядає. Аж тут жук її гукає. Ти куди? Зачекай, мій грибочок, не чіпай, я його охороняю і росою поливаю. Як ще трохи підросте, смакувати буду. Все. Білка носиком крутила, грибок хвостиком тулила. Цей грибок не твій. Я знаю, він саменький виростає. Заберу його в хатинку, звару юшку з нього взимку. Жук до білочки. Стривай, ти на дереві шукай, собі їжу смакувати. Знаєш, є таких багато, скачуть десь, літають там і здіймають шум та гам. Тут ворона пролітає. Друзі, що не вистачає? Швидко нижче я спущусь і в усьому розберусь. Розберись, жук до ворони, ніби просить оборони. О, грибок малий росте. Це ви сваритесь за це? Ой, не гоже вам свариться, він для мене пригодиться. Жук і білочка стояли, сходу руки в боки взяли. Так не буде й не бувало, нам для двох його тут мало. Ну, а я про що кажу? Мій грибочок, я зварю, на вечеру смачну юшку, додам перцю і петрушку і запрошу на гостину лісову усю родину. Мудро кажеш, мовить білка, тільки я тобі ніскільки, ну ніяк не довіряю, бо тебе я добре знаю. Жук. Ну що ж, раз така річ, нам достатньо протиріч. Нам потрібен буде гість, який все нам розповість, як грибочок поділити і кому його зварити. Поки думали, гадали, їжаки гриба забрали. Всі розбіглись, а грибок повернувся під дубок.